Буває, сподобається опис перцю і картинка на пакетику з насінням. Купуємо, сіємо, вирощуємо, а не отримуємо плодів обіцяної величини, та й стінки не тієї товщини, і врожайність набагато нижче заявленої. Починаємо лаяти виробників і рекламу, але часто причиною є наше невміння формувати кущі перців. Навіщо формувати перці? Перець, наданий сам собі, росте приблизно так, закладає перший бутон, який розпускається, а потім перетворюється в зав'язь. Кущ призупиняє зростання, все соки віддаючи першому плоду. Плід росте, а вище його утворюється густа шапка з численних коротких пагонів. На всіх пагонах утворюються зав'язі, їх і багато, кущ перевантажений в результаті перці так і залишаються дрібними, тонкостінними, несмачними, їм не вистачило живлення, а також сонячного тепла і світла. Вирости і налитися встигає тільки перший плід, тому що він з'явився раніше, розташований ближче всіх до кореня, забирає основну частину соків і лише надлишки йдуть вище до решти, щоб цього не сталося. Роблять формування, проріджують пагони, залишаючи найсильніші. А перший бутон обов'язково видаляють. Є карликові, дрібноплідні, штамбові і слабоветвісті сорти перців, які не вимагають формування. На цю особливості, як про перевагу, обов'язково вкаже виробник на упаковці насіння. Якщо інформація про особливості формування відсутня, значить вирощувати потрібно, як всі перці, за звичайною схемою, наведеною нижче. Коли формувати перці. Перці не формуються за один прийом і в якийсь певний термін. До кущів доведеться підходити хоча б раз на тиждень, щоб перевірити, чи не відросли зайві пагони, чи не пора їх видалити. Але є певні ознаки, за якими можна зрозуміти, коли починати і закінчувати формування. До першого пасинкування приступають після того, як на стеблі утворюється розвилка, а останній раз прищипують пагони приблизно за 1,5 місяці до приходу холодів. Способи формування перців в теплиці. Формувати буде легко, якщо зрозуміти, за яким принципом перець нарощує пагони, хоч постійно робить розвилки, спочатку роздвоюється або розтроюється основне стебло, а потім кожен з утворилися стовбурів перетворюється в два і далі в геометричній прогресії. Кожна гілочка, заклавши бутон, утворює в цьому місці розвилку вузол. Далі ростуть вже дві гілочки з цих двох, 4 з 4, 8 і так на кожному основному стеблі, яких 2-3, уявіть, скільки наросте пагонів і плодів без формування. Схема формування перцю. Перець одночасно з появою першого бутона утворив розвилку, З одного стебла вийшло два, іноді три. На цьому етапі видалити перший бутон, щоб кущу ніщо не заважало рости вгору і розвивати сильну крону, з якої ми і зберемо врожай. Видаліть усі пасинки, що ростуть із пазух листя нижче розвилки, їх видно на фото вище. Коли кожен з основних стебел теж утворює розвилку, виберете сильний пагін і залиште його як продовження куща. Слабкий прищипнете над зав'язю, відступивши вгору від неї на один листочок. Не поспішайте з цією процедурою, дочекайтеся, коли зав'яжеться плодик. Повторюйте так після чергового розгалуження на кожному з основних стебел. В кінці сезону, коли температура повітря перестане підніматися вище 1,5, прищипніть всі верхівки і видаліть всі бутони, вони вже не встигнуть перетворитися в перці, а соки на себе тягнути будуть на шкоду залишилися плодам. Кущ перцю може сформувати і 20, і 30 плодів, адже це вічнозелена рослина родом з тропіків. Але для отримання великих і товстостінних плодів рекомендується на кожному кущі залишати всього 12-15 зав'язей. Вирощувати бажано в 3 стебла, тоді кущ при тій же кількості зав'язей буде нижче, урожай дозріє раніше. Тобто при формуванні в 2 стебла на кожному повинно встигнути нарости по 6-8 перців, а в 3 – по 4-5, адже ми пам'ятаємо, що соки до нижче розташованих плодів доходять швидше, ніж до далеких. Що робити, якщо перець дав розвилку всього лише з двох стебел, а треба 3, дочекайтеся. Коли кожен з двох головних стебел дасть по боковому відгалуженню, виберете сильне і формуйте його, ніби це третє стебло. В результаті формування крона стає розрідженій, складається всього з 2-3 стебел, обвішаних плодами, тому може розвалюватися і ламатися. Обов'язково підв'язуйте кожен стебло до шпалери. Відео «Принципи формування перців». Формування перців у відкритому ґрунті. Перці і у відкритому ґрунті залишаються перцями, ростуть і розгалужуються за тими ж принципами, що і в теплиці. Єдина відмінність – на відкритій грядці менш сприятливі умови для зростання, теплий період коротше, значить, на кущах встигнуть вирости великими не 12-15 плодів, а менше – 9-12. Тут особливо актуально буде формування в 3 стебла, на кожному по 3-4 плода. У відкритому ґрунті часто вирощують низькорослі перці скороспілки з дрібними плодами. Якщо у вас саме такі цукерка, лисичка і т.п. Ваша мета – отримати багато дрібних перчиком для пікулів, солінь асорті, прикраси страв, бо можна не формувати взагалі. Але щоб кущ добре провітрювався, кожен плодик висвітлювався, варто видалити нижні пасинки до першої розвилки, загущаючі пагони вище розвилки, що ростуть всередину крони, листя, що закривають собою, зріють плоди. Перці в теплиці і відкритому ґрунті формують в 2-3 стебла. Це необхідно для отримання великих і товстостінних плодів, дрібноплідні, компактні і слабоветвящіся сорти можна не пасинкувати.